Людоньки, всім привіт! Я тут продовжую записувати свої недільні стріми, навіть при тому, що сьогодні п'ятниця, але побачите ви його в неділю, для вас все по графіку, буду намагатись все-таки випускати, коли є час. Знову ж таки, записую в незвичному, нестандартному місці, в своєму автомобілі, гольф, турбодизельний, з причепом. Сьогодні їду до батьків. Чого їду, інформація про цю поїздку буде на каналі окремим відео. Про що сьогодні хочу поговорити? У нас в неділю виходять такі розмовні, скажімо так, відео, коли у мене от є час, я сижу, мені 300 кілометрів їхати, 4 з гаком години. Треба щось робити, треба щось думати, тим більше, коли я їду повільно, позаду причеп, я не жену, 90 якби за населеним пунктом. І, коротше, є певна у мене розмова до вас, розповідь, і маю надію, що для багатьох ця інформація буде корисною. Тому вмощуйтесь зручніше, зробіть собі чайок. Я з собою от вожу свій термос Volkswagen, заварив чай, вже його випив, щоб голос був <laughs> нормальний, щоб зміг довго говорити. Коротше, поїхали. Історія наступна. Звернувся до мене мій знайомий, якому ми, до речі, приганяли десь у 2019 році, якщо не брешу. Так, у 2019 році Volkswagen Passat B8 Biturbo на 240 сил. Звернувся він з яким питанням? Він хоче для своєї дружини підібрати автомобіль для того, щоб було комфортно їздити по поганим дорогам. Зараз вони проживають і працюють, і весь бізнес перевезли на захід нашої країни. Там погані дороги. Хоче він купити, розглядає Touareg 12-13 років, здається, автомобільчик, щоб... А, навіть 10-го року, ну, коротше, на пневмі, щоб було комфортно дружині їздити. І знайшов він поруч один варіант, навіть в тому місці, де він знаходиться, сам поїхав його подивився, оскільки володіє інформацією, має навіть діагностичне обладнання, до речі, ThinkDiag, ThinkCar, яким він зміг перевірити автомобіль. І от я їхав якраз в потязі у Львів, він мене набирає, каже, потрібна допомога, бо, каже, якісь, ну, незрозумілі речі відбуваються. Перевіряю автомобіль, в нього пробіг на панелі приладів 216 тисяч. ThinkDiag, діагностикою по всім блокам нічого такого не знайшов. Нагадаю, що там іде автомат, здається, ZF стоїть, можу помилятися, але не робот все-таки у Туарега йде, якби. І, по суті, каже, нічого навіть автомобіль сам не виглядає на ті 216 тисяч, але перевірив по онлайн-сервісу пробіг цього автомобіля, і в 2020 році у нього цей онлайн-сервіс показує пробіг на рівні 299 тисяч у 2020-му. На дворі, нагадаю, 2023, якщо хто ще й досі не в курсі. Так от, історію читаю вам прямо з нашої переписки. По стану він пише на 300 плюс не виглядає, навіть на 200 не виглядає. Дуже і дуже гарно збережений автомобіль. І що найголовніше, чому він так захотів його придбати, приємна ціна і дуже-дуже класна комплектація.
Окей, перевіряємо, що у нас залишилося. Онлайн-сервіси він перевірив, сам діагностикою перевірив, по кузову автомобіль перевірив. Що лишилося? Лишилась сервісна історія, оскільки автомобіль пригнаний з-за кордону. Замовляємо сервісну історію. Це, здається, в нас розмова була ввечері, тільки на наступний день я її зміг отримати. І <laughs> пересилаю йому. Давайте секундочку ще перевіримо, що за автомобіль, якого року по сервісній історії. 2012 року. От знову ж таки, бачите, сервісні онлайн-сервіси, вони часто роблять ті помилки, зараз зрозумієте чому. 2012 рік, 11 місяць, дата виготовлення цього автомобіля, цього Туарега. Ціну не пам'ятаю, тому, на жаль, вибачте, можливо, неповне і нецікаве комусь відео буде без цієї інформації. Ну, власне, перше, що я відкриваю, що я бачу, що в 2019 році, у травні місяці, <laughs> якраз таки 4 роки тому, у нього вже був пробіг 395 268 кілометрів. 4 роки тому, зараз 216. І він такий каже, може це глюк якийсь, але якщо полистати історію, яка, до речі, складається з 68 сторінок PDF-файлу, тут доволі таки багато, і я маю сказати, дуже цікава історія по обслуговуванню, можна зачитатись, вечір провести, а то й не один, в доволі таки <laughs> приємній атмосфері. Тобто 19 рік вже було 395 тисяч. У нас, якщо чесно, це джекпот за останні декілька років, мабуть, ми не ловили такого якби карася з таким пробігом. Ну, бували там 100, там 120, я пам'ятаю, десь у 20-му році, це 3 роки тому, у нас був Туарег, у якого теж за півмільйона пробігу в Україні продавався, де теж ніхто не скаже, що от він такий поганий. Це, до речі, щодо запитання, по-перше, що дуже часто люди от дивляться на стан авто, на пробіг автомобіля, намагаються якимось чином його вгадати саме по стану косметичному. Я не в першому відео своєму розповідаю, я пояснюю і показую, що, друзі мої, великий пробіг ви ніколи по стану не помітите, ба навіть більше, якщо бачите дуже гарно збережений стан автомобіля на певні там роки, майте на увазі, скоріш за все, цей автомобіль міг бігати на далекій відстані. Тому що, от дивіться, я з вами сиджу, за сьогодні я проїду сьогодні ввечері, завтра вранці, у мене туди-сюди вийде 600 кілометрів. За цей час я в автомобіль від сили сяду, встану там 5 разів, можливо, якби. Тобто десь по разу на 100 кілометрів треба встати, вийти, пройтись, чи в туалет, чи щось попити, поїсти, якби, і так далі. Тепер порахуйте, якщо автомобіль буде коротких циклів поїздок по місту, наприклад, скільки разів у нього за цей пробіг, за 500-600 кілометрів, власник цього автомобіля або навіть декілька власників будуть сідати і вставати. Скільки разів вони будуть терти кермо туди-сюди, клацати коробку передач, терти сидіння боковинки, це якраз педалі, знову ж таки, це якраз ті речі, по яким зазвичай експерти Намагаються визначити пробіг. <laughs> Я сміюся з цього, для мене це реально, коли навіть, особливо коли вживу бачиш, чи продавець навіть починає говорити, та воно ж не виглядає там на такий пробіг, який ти знайшов десь або електронною діагностикою, або так по звітам сервісної історії. Я тішуся дуже і дуже сильно, коли таке говорять. От мій автомобіль банально 218 тисяч на ньому, у нього кермо практично нового автомобіля. Я нещодавно покатали мене на Toyota RAV4 19-го року, у якого оригінальний пробіг, він не продається, просто зі знайомим їхав на цьому автомобілі. 47 тисяч кілометрів. Там кермо виглядає набагато більш затертим, ніж на моєму автомобілі з 218 тисяч кілометрів. Тому якби те, як люди оцінюють і те, як вони себе намагаються обманути тим, як вони визначають пробіг автомобіля по стану, це реально комедія справжня. Якби. Повторюсь ще раз, чим більше автомобіль проїздив, тим більше, ймовірніше, скоріш за все, у нього буде кращий стан, ніж такий самий, у якого пробіг там реальний пробіг в 2, 3 або й 4 рази менший, ніж у того, у якого там 300 чи 200 навіть тисяч кілометрів за отакий один період часу якогось там, умовно візьмемо, за 5 років один наїздив 300 тисяч, а інший наїздив, ну нехай там 70. В більшості випадків, я не виключаю, що зустрічаються автомобілі дійсно, на яких їздили мало, там іноді на вихідних, або просто людина була дуже охайною, і тоді в неї автомобіль з пробігом за 5 років 60-70 тисяч, який має, буде виглядати дійсно, ну, краще навіть, ніж той, що проїхав за 5 років 300. Але повторюсь, ще раз наголошу на тому, що я говорю саме про більшу частину випадків, а не про окремі якісь індивідуальні капсули часу, особливо в Україні, назвемо їх так. От така історія з Туарегом. Не вірте, будь ласка, друзі, своїм очам, тому що ви бачите конкретно по стану, оцінюєте, наскільки затерто, не затерто. Кермо можна перешити, сидіння можна підшити, навіть якщо вони були там не збереглися, їх, наприклад, розірвали. Можна, навіть я зустрічав такі речі, коли сидіння були замінені повністю. Водійське сидіння брали, купували там розбірок і в Україні, і в сусідній Польщі достатньо, замінили. Кермо так само можна замінити. От хтось там захотів собі, от я захочу собі на гольф з пробігом 218 тисяч, кермо, наприклад, новіше там, чи від R-Line собі поставлю. А це кермо, яке абсолютно не виглядає на 218 тисяч, я виставлю на продаж. Хтось його придбає і зможе поставити, ну там, добре, не в Туарег, в Passat, Tiguan, Golf такий самий, з пробігом, у якого було там півмільйона, наприклад. А воно не виглядає настільки. І що робити? І ви купите, будете думати, що у вас там 50 тисяч, будете радіти, насправді там півмільйона. На один нолик більше, якби.
<laughs> Ну, по Туарегу і це ще не все. Я погортав історію, те, що цікаво, там на 240 тисячах у нього головки знімалися, прокладки мінялися. Коротше, повторюсь, дуже багата історія. Можливо, хтось захоче почитати, напишіть, я в Телеграм, я вам скину, ознайомитися. Але і це ще не все. Туарег заїхав в Україну, скоріш за все, той, хто його придбав, повіз його на сервіс офіційний. Бо мені скинули дві історії. Одна європейська, одна вже коли автомобіль почав їздити в Україні. Приїхав він на сервіс 11 місяця 2021 року, це, скоріш за все, після того, як його пригнали. У нього був сервіс по заміні оливи і діагностика ходової частини. А це, до речі, доволі такий слизький момент, що на авторія є позначка останнього зафіксованого сервісу на офіційній станції, що часто продавці якби вказують там десь, що там сервісну історію, та от я у офіціалі був, от у мене я заїхав, пробив на такому пробігові. От такий сервіс дуже слизький, цікавий, де написано, що там сервіс по заміні оливи, навіть не написано в переліку, що це за олива була, і діагностика ходової частини. Часто можуть зробити просто навіть діагностику ходової частини або розвал сходження, тобто загнати автомобіль на цю процедуру, яка є реально дуже дешевою у співвідношенні до вартості автомобіля. Ну, давайте пофантазуємо, скільки Туарег може коштувати, якби. І за елементарно копійчані гроші вони отримують підтвердження сервісної історії на рівні того пробігу, який знаходиться на панелі приладів. А офіційний дилер записує той пробіг, який на панелі приладів, ніхто там не сидить, там по блокам не проходиться, коли автомобіль заїхав на банальну заміну оливи, якби. Це доволі такий трюк, який використовують люди, які нечесно продають автомобілі, скручують пробіги і так далі, якби. Знаєте про це, якби, тобто, якщо дивитись таку історію, чому? Тому що от наступний сервіс, він вже фільтр ВАГ оливи двигуна, мастило Кастрол, 5В30, ВАГ, кільце ущільнююче, тобто бралися на сервісі, грубо кажучи, якби, а не хтось привіз з собою там каністри оливи якоїсь і так далі. Тобто це сервіс у нас в 2021 році на секундочку, пробіг у нас 179 841 кілометр був. І далі наступний сервіс у нього був 03.22 на 191 тисячі. І останній сервіс це 05.2022 на 196, майже 197 тисяч кілометрів. Давайте порахуємо виключно, скільки проїхав автомобіль цей по Україні. Продавався він, знайомий звернув на нього увагу з пробігом 216 тисяч в 2023 році. Коли він заїхав в Україну, у нього по офіційній сервісній історії пробіг був 179 тисяч. 179 тисяч. Тобто виключно по Україні він наїздив 37 Тисяч. А до цього у нього було 396, плюс додаємо 396 тисяч кілометрів. Тобто загальний пробіг на сьогодні цього автомобіля може складати 433 тисячі. Це при тому, що останній зафіксований у нас за кордоном пробіг був у 2019 році, де 2 роки плавав і наскільки не їздив цей автомобіль ще за 2 роки, не зрозуміло, тому що в Україні він з'явився в 2021 році. Тобто там, ну так, якщо грубо взяти, півмільйона Туарега. Це, до речі, питання до того, що скільки там туареги їздять чи не наїздять, і з яким пробігом краще брати до 200, або що проїздиш тоді більше. От півмільйона, і знайомий каже, що технічно навіть сажевий на місці, хоча сажевий, знову ж таки, по діагностиці він дивився, його могли обнулити. І, будь ласка, показники, які відповідають пробігу в 200 тисяч, наприклад. Така цікава інформація вам. Гадаю, багатьом це буде наукою, щоб ви не звертали увагу на глянець на кермі, чи матовість на кермі, затертість і так далі. Тобто я вже не вперше показую і розповідаю, що навіть коли ми починали цю послугу в Україні активно просувати, і багато хто замовляв у нас цю послугу, я навіть тоді говорив, що друзі, треба перевіряти автомобіль комплексно, бо вже тоді ми зрозуміли, що з розвитком цієї послуги не тільки у нас, а й в інших людей продавці і ті, хто махінують з пробігом чи ще певними речами, навчилися це обходити. І зараз я з впевненістю можу сказати, що 100% практично кожен автомобіль, особливо якщо він був пригнаний, треба намагатись перевіряти комплексно по базам, діагностикою, людина, що приїхала, подивилася, також візуальний стан, він також важливий, хоча б для того, щоб зрозуміти, вам воно таке, ви будете з таким їздити чи не будете, якби. Перевірити по сервісам, офіційний дилер, електронні сервіси десь пробити, які витягують історію чи з аукціонів, чи банально навіть просто, окрім там персональної перевірки, діагностики по блокам, просто загуглити ВІН-номер цього автомобіля. І що я ще хочу сказати, що от стосується, у мене зараз ситуація закрутилась навколо Туарега, виключно я хочу сказати, що знову ж таки закрутили так, що не знайшли в жодному блоці ні повний привід, ні коробка передач, хоча гідротрансформатор він легше дещо, ніж робот, коригується, ніде. Заховали, затерли, молодці. Чому? Тому що на Туарегу закладається, особливо якщо ти купив його з півмільйона пробігом, він, я більш ніж впевнений, за кордоном продавався доволі таки дешево, і продаєш його з пробігом от 180, там нормальна маржа виходить, повірте, там буде за що заплатити діагносту чи Людині, яка займається програмуванням, щоб вона скрутила пробіг по всім блокам. Навіть можна блок керування купити і встановити від автомобіля з меншим пробігом. Чого? Того, що там закладено доволі багато грошей, і на цьому людина заробить доволі немаленьку суму. Це, до речі, у нас відповіді, як крутять автомобілі. І найголовніше, що хочу закінчити все-таки думку, що саме на дорогих автомобілях подібного роду, подібного розміру махінації і зустрічаються. Чому? Тому що питання маржі заробітку, воно максимальне, ніж, наприклад, на дешевих якихось там Меганах, Октавіях, Пасатах чи навіть Гольфах. Така для вас, гадаю, була корисна інформація. Повторюсь ще раз, у мене і відео навіть було на каналі, де я говорив, що не шаблонізуйте пробіг. Тобто те, що я зараз розповідаю, що от автомобіль, якому там 11 років, Туарег з 12-го року, у нього півмільйона пробігу, це не значить, що якщо ви інший візьмете такого самого віку, у нього також має бути 600 тисяч пробігу. Особливо, якщо він приїхав з Німеччини. Ні, просто якщо цей пробіг буде підтверджений, перевірте. Якщо він буде підтверджений, автомобіль точно не буде коштувати як такий самий з півмільйона пробігу. Абсолютно точно, як мінімум, давайте так, відсотків на 40 він буде дорожчий, однозначно. І там є дійсно за що заплатити, тому що автомобіль ще має як мінімум 200-300 тисяч, як ви бачите, проїжджають ресурсу. Хоча <laughs> в інтернеті мене смішить зазвичай, коли називають ресурс автомобіля, так, виробник заклав в нього 250 тисяч пробігу ресурсу. Як вони тоді півмільйона проїжджають? І для туарегів і подібного роду автомобілів це, до речі, часта історія. Тому що і матеріали в нього закладені якісні, і технічно, там і двигун трьохлітровий турбодизельний, немає особливих якихось проблем, якби, тому воно і ходить довго, якби, і пробігає великі пробіги. І я прошу не шаблонізувати вже не вперше. Є автомобілі, які їздять менше, в тому числі в Німеччині. Просто подивіться хоча б декілька моїх відео про шаблонізацію, я відео залишу внизу в блоці опису, перейдіть, можливо, вам буде цікаво. І в Україні автомобілі є, які наїжджають в рік там 100 тисяч. З Харкова на Львів кожен тиждень можуть їздити, а багато хто не вірить. Така цікава інформація, гадаю, для вас була сьогодні не на годину, тому якщо це було дійсно цікаво, тисніть вподобайку, думки, історії цікаві також залишайте внизу в коментарях, в блоці опису. Якщо подібні відео вам сподобалися, такі стріми в записі з автомобіля, там біля шашличника, як біля барбекю, як попередній стрім був, чи ще десь. Підписуйтесь на канал, будемо знімати схожі і в майбутньому. Дякую за те, що переглядали цей стрім. Поставте йому вподобайку, ще раз попрошу, і до нових зустрічей.
І запишу для тих, хто мені постійно пише, що от я за кермом записую відео, це небезпечно і так далі. Будь ласка, присосочка, камера 360 градусів, правильний ракурс, я на ній потім в обробці вже виберу. <laughs> Автомобіль у мене на повному наборі асистентів. І смуги тримає, і дистанцію тримає, і зупиниться сам, якщо я щось не так зроблю. Тому, будь ласка, друзі, заспокойтеся і навіть при тому, що ваш автомобіль може мати подібні асистенти, не повторюйте, тому що я маю величезну купу досвіду, я їду повільно, не поспішаючи, не порушуючи правила, і це не є виправданням для мене. Не повторюйте чужих помилок.